Вітаю на каналі game li. Сьогодні у нас нова серія з ukraine GTA. Нещодавно разом із зимовим оновленням вийшов апгрейд роботи водія автобуса. Додали нові маршрути та змінили зарплату. Та не просто її змінили, а зробили для кожного маршруту індивідуальну зарплату. Мені захотілося зробити огляд і зрозуміти, все також вигідно працювати водієм автобуса чи вже ні. А якщо ти давно хотів почати створювати свій сервер, тоді приєднуйся до Cloudeweb. Доступні ціни, потужне обладнання, приємна панель керування, також часті грошові розіграші, промокоди та акції на поповнення. Все та навіть більше на офіційній сторінці Instagram та на сайті. Тебе вже чекають там. Посилання в описі під цим роликом. А ти в курсі, що ukraine GTA досягла максимального онлайну? Сервер був повністю забитий гравцями. Як думаєш, що це означає? А це означає те, що зовсім скоро ми додамо новий сервер у гру, а саме 26 грудня у 15:00. Ukraine GTA продовжує рости і радувати нас вже якісними оновленнями. Так, ця гра не ідеальна, але вона йде до цього. У грі з виходом оновлення були, звичайно, і баги нові, але їх вже пофіксили, і грати стало набагато приємніше. Також слідом за фіксами багів підтягнулася нова порція оптимізації. Так що швидше заходь у гру та опробуй усі фікси на собі. А якщо ти ще не граєш у ukraine GTA, я тебе офіційно запрошую на цей проєкт. А швидко заробити грошей на першу машину тобі допоможе мій промокод та мій реферальний код, який ти бачиш зараз на екрані. Також ти можеш його скопіювати з опису цього ролика. Якщо ти введеш мій промо та мій реферальний код, то одразу на старті ти отримаєш 10 тисяч гривень і перейдеш моментом на другий рівень. А реферальний код даватиме тобі непогані бонуси із отриманням нових рівнів. Я часто проводжу перевірки поліцейських, вигадуючи всякі ситуації. Так що якщо ти захочеш піти в НПУ, можливо, що ти зможеш потрапити до мене в ролик. Так що чекаю тебе в ukraine GTA. Посилання на гру в описі. Також не забудь підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Ну а я починаю. Перед тим, як розпочати роботу, нам пропонують вибрати маршрут. Їх всього три. Це з Харкова до Полтави через Гостомель, міський маршрут та з Харкова до Дніпра. Давайте першим маршрутом я оберу 55-й маршрут. Це з Харкова до Полтави. Ми отримуємо ось такий досить великий та красивий автобус. Напишіть у коментарях, як він називається. За один чекпоінт нам дають 93 гривни та 54 одиниць досвіду. Чекпоінти розташовані близько між собою. Всього в маршруті 63 чекпоінти. Автобус керується добре, злегка неповоротливий, але взагалом слухняний в управлінні. На цьому автобусі ми їдемо в Гостомель, проїжджаємо декілька чекпоінтів у цьому місті, потім вирушаємо до Полтави. Полтавою також проїжджаємо декілька чекпоінтів та повертаємося до Харкова. Але не через Гостомель, а іншою дорогою, яка веде на базу водіїв АТБ та на новорічну ялинку.
Після повернення до Харкова я також проїжджаю ще декілька чекпоінтів та повертаюся на автовокзал. По закінченню всього маршруту я отримую 5673 гривні. На весь маршрут я витратила часу трохи більше 15 хвилин. Вже немає такого, що коли ми закінчуємо маршрут, нам додатково дають ще певну суму грошей і досвіду. Зараз такого немає. По закінченню маршруту автоматично починається новий, без жодних доплат. Але це і логічно, зарплата то за один чекпоінт збільшилася. Далі я приступила до 263-го маршруту. Це міський маршрут. Виходить, що на цьому автобусі ми їздимо тільки Харковом і за його межі не виїжджаємо. Нам дають ось таку маршрутку, яка досить таки швидко їде і добре керується. На ній працювати приємно. За один чекпоінт ми отримуємо 80 гривень і 60 одиниць досвіду. Чекпоінти також розташовані близько між собою. Всього в маршруті 39 чекпоінтів. Незважаючи на світофори, мені цей маршрут більше за інших, напевно, сподобався, тому що маршрутка слухняна в управлінні і їде досить швидко в порівнянні з іншими автобусами. Плюс до всього, якщо вам потрібно качнути рівень, то за цей маршрут ви найбільше отримуєте досвіду. Досвіду, звичайно, дає цей маршрут немало, але по зарплаті не дуже. За весь маршрут я заробила 3120 гривень, при тому, що часу я витратила 8 хвилин. Мені здається, це замало, хоча за попереднім маршрутом по зарплаті і часу може і нормально, але вирішувати вам. Також по закінченню маршруту немає жодних додаткових доплат, як і раніше, адже роботу повністю переробили. Останній маршрут, який є на цій роботі, це маршрут Харків-Дніпро. Нам дають вже звичний для нас автобус. Керується він також, як і раніше, до оновлення цієї роботи. Так що описувати управління немає сенсу. Всі на ньому колись їздили. За один чекпоінт нам дають 95 гривень і 40 одиниць досвіду. Що стосується ціни, це і найоплачуваніший маршрут, але досвіду дають зовсім мало. Всього в маршруті розташувалося 57 чекпоінтів. Із зимовою фізикою керування цей автобус іноді заносить і часом складно вирівнятися на дорозі, але загалом їздити на ньому не складно. Тепер цей автобус не проходить через весь Дніпро, а їздить лише трасою, яка йде Дніпром.
Після повернення до Харкова наприкінці маршруту я отримала 5415 гривень. Часу на весь маршрут у мене пішло рівно 13 хвилин. Так само, як і у всіх інших маршрутах, доплати наприкінці рейсу ніякої немає. Ось така оновлена робота водія автобуса вийшла. Вирішувати вам, у якому напрямку вам краще буде працювати. Я вам показала, скільки ви можете заробити в різних рейсах і скільки приблизно піде на це часу. А ви вже саме вирішуйте і обирайте для себе оптимальний маршрут. Перед тим, як закінчити ролик, хочу привітати вас з наступаючим новим роком. Побажати вам всього найкращого. Бажаю, щоб ви досягли всіх цілей, які поставили на 23-й рік, щоб усі мрії та плани з легкістю здійснювалися. Також бажаю вам у новому році відчувати лише позитивні емоції і ніколи не сумувати, щоб все життя було наповнене лише позитивом. Ну а в мене мета на 2023 рік – це добитися 10 тисяч підписників на каналі. Сподіваюся на вашу допомогу в цій справі. Можливо, це була остання серія по Ukraine GTA цього року, але це не точно, це залежить від ДТЕКу. Ну а на цьому ролик добіг кінця. Дякую всім за увагу. Пока!